Розмовляють дві сільські панянки. Одна каже: я взагалі-то не п'ю, ну, тільки хіба вино. А ще чула про якесь амаретто, хотіла б спробувати. Не знаєш, що це таке? Друга з виглядом експерта пояснює: ну, амаретто, якщо коротко, це настоянка на кісточках. Ух ти, та це ж майже холодець! Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Француженка привела свою маленьку доньку на виставку у Лувр, де вона побачила статую голого чоловіка. «Що це таке?» – запитала дівчинка, вказуючи на його причинне місце. «Нічого, зовсім нічого, дитинко», – бентежачись відповіла мама. Дівчинка: «Я теж таку штучку хочу». Тоді мама спробувала звернути увагу дівчинки на інший, більш пристойний об'єкт. Але дівчинка все ще наполягала і повторювала: «Я хочу точно таке саме». Нарешті мати здалася і каже: «Якщо ти будеш хорошою дівчинкою і забудеш про це зараз, то коли виростеш, у тебе буде такий. А якщо я буду поганою дівчинкою? Тоді, зітхнула мати, у тебе буде таких багато. Літнього сонячного дня відпочиває дружна сім'я у себе в дворі. Весела музика, шашличок, смажиться домашнє винце, споживають. Повз іде сусідка, кричить до них: «Шашлик готуєте?» «Так. А можна до вас приєднатися?» <laughs> «Тільки зі своїм кабанчиком». «Ой, та це довго, він у мене ще з роботи не прийшов».